Почули традиційне вечірнє звернення президента України Володимира Зеленського.
Ну, далі до нашого ефіру долучається Олег Лісний, політолог. Пане Олеже, доброго ранку.
Доброго ранку.
Давайте почнемо з новини минулого вечора для України, але це був день неділі для Сполучених Штатів. Отже, Джо Байден не сказав, що не буде продовжувати передвиборчу гонку і фактично брати участь у змаганнях за другий для нього термін. Таке рішення, воно, в принципі, з одного боку очікувалося, принаймні його розглядали як і українські, так і американські, українські аналітики, американські політтехнологи, я знаю. А тепер, наскільки ця гонка стає ще більш непередбачуваною, враховуючи ось те, що відбувається?
Ну, це, по-перше, ми бачимо переваги демократії. Нещодавно в одній з країн, яку можна називати там недофедерацією, ми знали за рік, може навіть за два, хто піде на вибори, хто переможе, і майже знали відсоток. Демократія – це трошки інше, і Сполучені Штати це демонструють. Ми бачимо, що дуже динамічна кампанія, так, вона, але місцями навіть трагічна, тому що цей замах все-таки це дуже серйозний інцидент під час передвиборчої кампанії. Так? Тому ми бачимо, що там, де демократія, там завжди є інтрига, там завжди є місце несподіванкам. Тому будемо дивитися. По великому рахунку ми не впливаємо на цей процес. Ми хочемо, щоб в результаті Америка стала сильнішою, а перемога, скажімо так, і допомога України була однією із пріоритетів цієї будь-якої із влад, да, з будь-яким прізвищем.
Гаразд, але враховуючи те, що Україна співпрацювала з попередньою адміністрацією в обличчі Трампа, і фактично Камала Харріс – це чинна адміністрація, і якщо дійсно, ну тому що є ще ж, давайте нагадаємо нашим глядачам, є ще, ну, зараз схоже більше на протокольну традицію, так, чи норму, це висування від демократів, тому що Трамп минулого тижня став офіційно кандидатом від республіканців, і враховуючи звернення Джо Байдена, чинного президента Сполучених Штатів, дуже вірогідно, що Камала Харріс, кажу дуже вірогідно, тому що, ну, ніхто ще не очікував, насправді, що Джо Байден напише такий лист, але дуже схоже, що Камала Харріс буде тепер претенденткою на цю посаду. І от як ви оцінюєте те, що Україна вже співпрацювала з командою Трампа, з його адміністрацією Білого дому і з демократами, у разі, якщо демократи далі залишаються в Білому домі, теж фактично працювали? Тому що Камала Харріс, до речі ж, представляла Сполучені Штати на першому установчому саміті миру у Швейцарії.
Головне, і ми це робимо, ми забезпечуємо собі двопартійну підтримку. Ні в якому разі ми не маємо як держава складати там яйця в одну корзину, да, казати. Це вже було в нашій історії, це було не досить приємно потім, так? Тому ми можемо тільки спостерігати. Ми маємо так, як держава, досвід співпраці з одними і з іншими, але нам потрібно більше, нам потрібна двопартійна підтримка, тому що ми бачили, як тяжко проходять там дебати стосовно допомоги Україні. Якщо ми зациклимось на комусь одному, то в результаті ми можемо отримувати проблеми. Тому ми повинні бути над процесом. Ми повинні поважати вибір американського народу і ні в якому разі не вдавати себе тих, хто може когось підтримувати, когось не підтримувати. Ми повинні зараз напрацьовувати механізми і методи працювати в будь-якому сценарії, тому що це буде по-дорослому, це про ситуацію навколо нас. Нам потрібно підходити дуже прагматично до всього, що відбувається. На превеликий жаль, в цього року дуже багато виборів, але вони, я хотів би заспокоїти наших глядачів, для нас не всі трагічні. Тому будемо спостерігати за процесом і готуватися до будь-яких варіантів. Іншого нам не видається.
Добре, а давайте поговоримо про ще одну статтю, тому що Джо Байден, так, теж було опубліковано його лист. А тепер можна сприймати також листом, очевидно, до наших партнерів від Боріса Джонсона. Це про те, як він бачить шляхи, як адміністрація Білого дому може завершити цю війну або принаймні яким чином посилити нашу спроможність. Тому що основний посил був про те, що Україні потрібно дати більше зброї і дозволити бити нею по російській території. Як ви думаєте, чому виникла взагалі ця стаття, ця думка Боріса Джонсона, великого друга України?
Ну, дивіться, по-перше, я думаю, що і ви цього не зробили, але в пресі з'являється мирний план Джонсона. Да? Ні, це не мирний план, це його роздуми з приводу встановлення миру, і це його думки, не більше, ні менше. Так, він наш друг. І чому з'явилася ця стаття? Тому що це результат зустрічі з Трампом, і вони досить давно і гарно знають один одного. Тому я вважаю, що Джонсон – це при всіх плюсах-мінусах цієї статті, які обговорюються зараз і в соціальних мережах України, це все-таки наш лобіст в разі перемоги Трампа.
Тому що вони один одного, знову ж повторю, знають давно, і вони можуть знайти спільну мову. А у Джонсона є позитивний досвід співпраці з нами, і він ненавидить Російську Федерацію не менше за нас. Тому я думаю, що це його, по-перше, позиція. З іншого боку, це скоріше за все викладення тих думок, які були під час розмови, і тут треба, мабуть, розділяти, де його думки, де Трампа, чи вони перемішані в цій статті. Але те, що він обстоює наші інтереси, і в більшості своїх пунктів, які він виклав, вони будуть корисними, якщо їх врахує Трамп, якщо він буде президентом. Це однозначно.
Пане Олеже, давайте ще до однієї теми перейдемо, зокрема до слів президента України Володимира Зеленського про те, що гаряча стадія війни може закінчитися цього року. Ми розуміємо, що, можливо, це тільки за єдності наших союзників. Наскільки ми сьогодні можемо бути впевнені, що вони чують нас і ми рухаємося по тому плану, який був Україною сформований, зокрема на саміті миру?
Ну, дивіться, по-перше, позиція чекати, поки вони нас почують, вона непродуктивна, тому українська сторона робить максимальне. Тобто ми скликаємо саміти, ми пропрацьовуємо плани, і те, що нещодавно в одній з прес-конференцій озвучив президент. Тому ми повинні нав'язувати своє бачення завершення цієї війни, і ми нав'язуємо поняття «справедливий мир». І головне, щоб цей концепт зайшов на Заході. І він заходить дуже непросто, тому що дуже багато інтересів, дуже багато своїх поглядів, альтернативні плани миру з'являються, які торпедують нашу формулу миру. Проте ми повинні протискати цей момент. І головне те, що сказав президент, ми усвідомлюємо реалістичність ситуації. Про що я кажу? Про те, що по-доброму Росія не сяде за стіл перемовин. Ми вже бачили і чули і Медведєва, і всіх решта про те, що як вони бачать наше майбутнє. Тобто в їхньому майбутньому нас як держави немає. Тому ми повинні зараз зробити все для того, щоб світ перейшов від умовлянь до примусу. Тому що іншого варіанту отримати справедливий мир немає. Це президент озвучував на одній з прес-конференцій. Він сказав, що є три варіанти, триєдиний момент – це дипломатичний шлях, економічний і військовий. Тобто, скоріше за все, ставимо військовий на перше місце. І тільки в такий спосіб, коли Росії буде дуже тяжко, то і тоді вона може сісти за стіл перемовин. Іншого варіанту немає.
Так, тоді буквально 30 секунд на відповідь. Підсумовуючи обговорені нами теми, чого нам чекати від цього тижня на міжнародному рівні, як думаєте?
Я вам скажу більше, це літо для нас дуже продуктивне, саме в сенсі геополітики і міжнародного співробітництва. Тому я думаю, що тільки посилення наших позицій і наших зусиль для того, щоб досягти поставленої мети.
Гаразд, сподіваємось на це. Пане Олеже, дякуємо. Олег Лісний, політолог, щойно був наживо з нашої студії. Ну і за 2 хвилини випуск новин від Олени Морозової.